Передсвяття непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Ще є ми в цих медитаціях про таїнство непорочного зачаття. Важливо сказати, що також є саме свято, і після того буде ще час посвяття. Маємо доволі часу над розважанням цієї таємниці непорочного зачаття. Отже, а ми ще в роздумах про АБЦ особисто віддання Марії пороздумуємо, що над другим кроком віддавати справи і речі свої і ближніх. В подібний спосіб віддавай Марії кожну річ і справу. Віддавай їй інституції, місця праці, віддання впроваджує всюди Марію. Вона буде там, буде керувати, провадити, візьме відповідальність в міру, як її дозволиться. Так, як її будеться про це просити. Віддавай святиню і місця честі Божої, віддавай всі інституції церковні, бо всюди з них шириться чиста слава Божа. Віддавай школи і навчальні інститути, щоб навчали в них правди і виховували шляхетних людей. Віддавай уряди, організації, господарські інституції, віддавай конференції міжнародні, наради політичні, економічні плани, щоб все служило Богу і добру людей. Віддавай людські клопоти і нещастя в катастрофах, в катаклізмах, говори: «О мати, поможи, потіши, рятуй». І віддавай кожну твою молитву, кожну святу літургію. Через неї сповниш те, чого Бог очікує. Так робив святий Максиміліан Марія Кольбе, наприклад. Себе, людей, справи бери в руки і серце підноси відданням до Марії. Попросту її покажи, представ, вона буде бачити, що чинити, бо є твоя матір'ю. Вона сама це знає, однак твої віддання є потрібне. Бог так зарядив, що твоє віддавання уможливить їй розподілення більшої кількості ласк. Чим більше будеш відданим, тим більше може вона здівати. Тому Марія тебе потребує. Віддання себе, людей, справ і речей має бути на дорозі віддання ритмом життя, віддихом душі, потребою серця. І третій крок на дорозі до святості, на цій короткій дорозі до святості, яку ми собі розважали впродовж всієї цієї дев'ятниці до непорочного зачаття Матері Божої, є пізнання волі Божої. Отже, коли знаєш, чого Бог в даній хвилі від тебе жадає, віддай себе, ближні справи і речі Марії і старайся його волю виконати. Бо що зачнеш, коли не знаєш, яка є воля Божа? Мати Божа на кожну хвилю має для тебе найкраще заняття.
Часом праці і терпіння, часом відпочинок і розривку не завжди те, чого об'єктивно краще, є для тебе волею Божою. Треба довідатися, чого Марія прагне. Видумано різні способи пізнання її. Одні застановляються, що було би тепер Господу Богу найбільше мило. Інші читають Євангеліє, щоб довідатися про те, що говорить Господь Ісус, або що вчинив в подібній ситуації. Ще інші питають, що би вчинила Марія, коли б була на їх місці. Є, однак, простіший спосіб і хіба кращий. Хто віддався Марії, має право їй запитати: «Мати, що я маю тепер зробити? Чи вільно мені там піти, це купити, на це подивитися, про це говорити?» То є натомість найпростіше і відповідне духові дитинства. Ісус Христос сказав: «Просіть, і буде вам дане. Отець з неба нехай дасть Духа Святого тим, які його просять. Дух Святий, якого Отець пошле в моєму імені, Він вас всьому навчить». Отже ж, стале питання про згоду і дозвіл, про пораду і світло всюди там, де знаєш, що ви, ну, якби піти, вибратися є нормальним, найкращим відданням на власність. Маєш питати, чи вільно тобі дивитися, говорити і що говорити на твої, бо твої очі і уста, щоб її висловляли. <clears throat> Щоб твої очі і уста були її власністю. Отже, то не є пересада. Від віків вчать святі, що належить перед кожним чином застановлятися, чи є згідно з волею Божою, що належало би всьому шукати волі Божої. Питання Марії є тільки застановленням тієї засади до дороги віддання Матері Божій. Тут маєш, однак, ту користь, що не шукаєш волі Божої сам, але просиш Марію, щоб тобі її вказала. З часом не будеш мусити питатися словами. Вистачить духовний погляд в її очі, а будеш бачити, чи так, чи інакше. Ну і не чекай по запитанню на жодне вияснення бачення найприродніші голоси. Марія має дуже багато звичайних способів, щоб тобі показати, що є в тій хвилі волею Божою. Ісус Христос сказав в Гетсимані: «Чувайте і моліться». Хто питає Марію про волю Божу, той молиться. Треба тепер чувати, чекаючи на її відповідь, треба бути дуже чуйним. Відповідь приходить часто дорогою неочікуваною, появляється так субтельно. Хто не навчається бачно чувати, може її не зауважити. Отже ж, якими дорогами приходиться найчастіше відповідь Марії? Часом Пресвята Діва пригадує тобі Божі заповіді, поручення Ісуса Христа, Євангеліє або якийсь обов'язок, про який забув.
Часто відповідь приходить через настоятелів, які щось кажуть вчинити. Деколи Марія присилає до нас людей з просьбами. Ісус Христос сказав: «Дай тому, хто тебе просить». Дай кожному, хто тебе просить. Не вільно тільки сповняти просьби про щось злого. Часом повпливають обставини, випадково почута розмова, несподівана зустріч, спізнення на потяг і багато цього роду речей може бути вказанням волі Марії. Треба мати очі відкриті на все, раз по раз отримаєш добре натхнення. Навчишся з часом відрізняти Божі натхнення від підступів злого духа, коли би, однак, випадково з доброї віри підступний підшип сатани або власна думка взяв за волю Марії, не потребуєш лякатися. Хто віддався і щиро шукає її волі, за того вона бере відповідальність, і не тільки ніхто не понесе правдивої шкоди, але сповнить добрий вчинок. Коли зрозумієш відповідь Марії, повернися до акту віддання. Віддай їй себе і виконання, і старайся це сповнити. Акт віддання є завжди підставовий і найважливіший. Часто, а може найчастіше, жодна виразна відповідь не приходить. Питаєш – тиша. Не суди тоді, що питання не має сенсу. Варто і треба питати, навіть хоча б передбачувалося, що знов не буде жодної вказівки. Без питання будеш все чинити самовільно, і віддання буде знудою. Дорога віддання є звичною і простою, речі надзвичайні рідко на ній трапляються. Це дорога віри і довіри. Що, однак, вчинити, коли не маєш відповіді? Найкраще почекай, як довго можна, щоби власна неспокійна рухливістю не псути Марії її планів. Коли вже чекати не можеш, попроси її про світло і вибери сам те, що, на твою думку, найбільше їй тепер подобається. Віддай їй твій вибір і з цілим спокоєм виконай те, що вибрав. Марія для того не вдала відповіді, бо бачила, що сам вибереш те, що є її волею. Не на всілякий випадок, бо ніколи не знаєш, чи добре питав, попроси, щоб тобі тебе завернуло з дороги або відсунуло злі наслідки вибору. Коли би мав бути злий, і будь тоді цілковито спокійний. Ото маєш зв'язле зарисування дороги зі всіх ситуаціях, бо щоб твоє віддання могло статися життям. Коли знаєш, чого Марія хоче, віддай і виконай. Коли не знаєш, запитай і чекай на відповідь. Коли відповідь зрозумієш, віддай та і виконай. Коли не зрозумієш, вибери сам згідно вищих вказівок, віддай вибір Марії, виконай і будь спокійний. Оце найкращому скорочені головні засади життя на дорозі віддання, мудрі і прості, доступні для кожного, вміщені в цих 10 хвилин сьогоднішнього відео. Завтра в саме свято Непорочного Зачаття розважимо, як з'єднатися з Марією, а зараз молімося.
Сьогодні початок нашого спасіння в лоні непліднім проростає, радується наостанок Анна з Йоакимом і разом веселиться звільнений Адам. З ними і ми заспіваємо ті, що зачинає. Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Діва і Богородиця Марія, безмежна весільна світлиця небесного жениха. За Божим задумом зачинається сьогодні від неплідних. Колісниця для слова прикрашується, тим то й вона, будучи матір'ю життя, називається небесними дверми. Нехай славиться святе і непорочне зачаття Пречистої Діви Божої Матері Марії від віків до віків. Амінь.